Привіт, кошколюби! Чи задумувались ви коли-небудь, чому ваш котик мчить до кігтеточки, щойно ви заходите у двері? Може здатися, що вони вас ігнорують, але в мене є гарні новини. Ваш кіт насправді дуже радий вас бачити. Коти – складні створіння зі своїми способами виявляти любов. На відміну від собак, які стрибають і виляють хвостом, коти трохи більш витончені. Дряпання – це природна поведінка для вашого пухнастого друга, та частина їхнього власного маленького ритуалу. По-перше, дряпання допомагає їм підтримувати свої кіхтики в ідеальній формі. Це як манікюр, вони знімають старі шари кігтів, щоб показати нові та гострі під ними. Але справа не тільки в догляді. Коли коти дряпають, вони також мітять свою територію. Спеціальні залози на їхніх лапках виділяють феромони, залишаючи унікальний для них запах. Тож, коли ваш котик дряпає після вашого повернення додому, він каже: «Це мій простір, і я радий, що ти знову тут». І не забуваймо про зняття стресу. Якщо ваш кіт трохи схвильований або збуджений, наприклад, коли ви нарешті повертаєтесь додому, він дряпає, щоб заспокоїтися. Це як їхня версія антистресової іграшки. Тож наступного разу, коли ви повернетесь додому і ваш кіт одразу побіжить до кігтеточки, пам'ятайте, він не ігнорує вас. Він святкує ваше повернення по-своєму. Розуміння цих маленьких дивацтв може поглибити зв'язок між вами та вашим пухнастим другом. Продовжуйте любити їх, і вони продовжуватимуть любити вас у відповідь з усіма їхніми подряпинами. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше котячих секретів.